Всім привіт-привіт! Доброго недільного раночку вам! Минулий раз пропустила кілька рослинок, не показала цвітіння. Швиденько в цьому відео хочу пробігтися, тому що дехто зацвітає. Цю красуню взагалі вона була підвішена, її пропустила, забула зняти. Це перше суцвіття, поки що таке ось невелике, сіянець ю ві чотири двадцять один. Дуже сорт мені сподобався. Подивіться, які ідеальні трояндочки має. Трояндочки в повному розпуску такі ось доволі крупненькі. Ну, орієнтовно десь так один, два, три, три з половиною, чотири сантиметри приблизно. Але має таку ось ідеальну, ідеальну форму. Дуже сподобався сорт, дуже гарні. Таке суцвіття поки що, ну скільки тут, чотири, п'ять, шість, сім, вісім квіточок, поки невеличке. Такий ось має сорт кущик у мене, знаходиться три з половиною літри, а більше росте отак ось в горизонт, бачите. Хоча в мене десь тут він, а ні, в принципі, не вплинуло живцювання на ріст. Такий ось по типу росту він йде більше як в горизонт, тобто гібрид сонартиковий. Це ось суцвіття тільки-тільки починає розпускатися, і десь тут була велика, а, я її вже зняла, гілочка була велика, <laughs> і її обламала. Вчора показувала сорт, крутила. А, так, обламала, на жаль, гілочку. Прикольно, дуже мені сподобалась, гарненька така. Тут продовжує у нас свій розпуск. Таке ось шикарне, гігантське буде суцвіття. Сорт української селекції Шик Гранд Прікс. Квіти уже такі ось великі, тобто це вже сантиметрів чотири з половиною вже є. Повний розпуск буде, мабуть, десь орієнтовно сантиметрів шість суцвіття. Так, тут зірка водолія досі, досі, досі розпускається. Ось перші квіточки тільки починає розкручувати. Еммануель починає свій розпуск. Ось уже кілька трояндочок почали розпускатись. Для цього сорту дуже характерно те, що вона з часом починає квіточки свої ростити ще більше. Тобто вони збільшуються і в ширину, і в висоту, тобто зростають постійно в об'ємі, і дуже такий гарний ефект виходить, що постійно-постійно суцвіття стають все більшими і більшими. Ів столбова дворянка. Теж ось а, майже розпустила суцвіття, ще є кілька бутонів. Так мені незручно знімати, місця мало, тісно. Будемо, певно, продовжувати трошки навіс, бо і мені, і рослинкам незручно. Такі ось крупнючі має квіти. п'ять з половиною сантиметрів я міряла квіточки. І дуже такий гарний колір. Не знаю, наскільки камера вдало передає, бо я насправді зараз знімаю, то дуже <laughs> навіть погано мені видно в камеру, що я показую.
Такі ось дуже гарні переливи, супер сорт. І тут поряд перші квіти, ще отакий ось павучок. Це перше цвітіння Юве Карфаген. Ну, квітка в нього, звісно, просто безподобна. Така ось крупнюча. Такі прожилочки має дуже гарні. Супер сортик, дуже сподобався. Зараз просто в захваті від багатьох. Не знаю, просили мене зняти топ десять, я не уявляю, як зняти топ десять. Тому що, ну, я би половину записала однозначно в свої любимчики. До речі, столбова дворянка, це ж одне суцвіття я от там показала. І тут ось бачите, скільки ще в неї суцвіть розпускається. Дуже квітливий сорт. Дуже-дуже-дуже класно. Ось, а тут просто, ой, сорі, збільшуємо назад, ой, тобто зменшуємо. Тут Ів е, е, Галіна Уланова. Боже, вона така гарнюща. Ну, насправді, от зараз суцвіття не дуже велике, зимою воно було більше, але квіти були не дуже, ну, такі недорозвинуті під лампами, були маленькі. Зараз має ось такі ось прекрасні квіти. Вони крупні і настільки ніжні, просто супер. Я, ну, чесно, я трошки не очікувала навіть від цього сорту. Зараз дуже-дуже задоволена. Супер. Ну, тобто, навіть зважаючи на те, що квіточок небагато поки що, а потенціал у неї дуже великий, вона може гігантську кількість бутонів на суцвіті давати, тому поки, поки дуже подобається, просто супер, перевершила очікування. Там ось трошечки вже порижів мій фенікс. Вже, бачите, прибрала те затінення і на силу, на силу такі ось вже гарні квіточки набирають колір. Він такий ось двоколірний, з переливами, здається, на камеру передає. Серединка така морквяно-помаранчева і краєшки в нього лососового такого відтіночку. Так, тих, кого вже показувала в огляді, не буду окремо показувати. Юбелла. Боже, це сорт так сорт, я вам кажу, прекрасно просто. Така ніжнюся. Якісь, правда, суцвіття вона в мене високі ростить. Дивлюся, дівчата, які показують, вона в них прям над листячком ростить. У мене, може, теж через недостаток світла трошечки такі надто довгі суцвіття. Ну, буду спостерігати. Отак ось вона відцвітає. Оце ось потемніння, це від високої вологості. У нас дуже дощить і багато сортів зараз, ну так, трошки підгнивають квіти у них, тому відцвітання, в принципі, в неї непомітне.
Трішечки покажу юке алмазна розсип. Так, знову збільшила надто. Намагаюсь колір зловити її. Такий холодний рожевий, бусковий. А, подібна вона мені була до Мадам де Помпадур, але насправді ні. А вона дійсно має такий холодний-холодний відтінок. Дуже гарний сорт, і вона така ось неймовірно квітлива. Дуже. Це вони в мене поряд усі ось стоять. Алмазна розсип, Мадам Помпадур і е, Іріда за розкош. Оце всі якісь вони по типу кущика, вони е, дуже схожі і по цвітінню, вірніш, по потенціалу, так, по тому, скільки вони можуть цих ось суцвіть видавати. Це красунечка розпускається Леона Галактика. Один з найулюбленіших сортів. В неї ось бутони, які крупнючі, тобто вже не кажучи про квіти. Це ось суцвіття тільки-тільки починає розпуск. А це суцвіттячко вже е, кілька днів в розпуску. І такі ось гігантські квіти. Супер сорт. Ось парасольки просто. Парасольки на всю руку. Дуже-дуже гарнючі. Кого я ще минулого разу? Тут ось Шик Глорія, теж такі ось крупнючі квіти має. Така густо-густо набита квіточка, розпускає своє суцвіття. Е, так, питали за Ельбрус, я минулий раз пропустила його. Е, ось одна гілочка, поки з одним суцвіттям, я його різала, якось дуже довго він наростає після обрізки. Ну, вірніше, якось наростає швидко, але зацвітає не дуже швидко. Тому поки отак ось, поки одне суцвіттячко чекаємо. Це, певно, гілочка, яка була така крупніша. Ті були обрізані, ця була ще не досить гарна на живець, але вже, скажімо так, ну, я її, в принципі, лишила тоді, і бачите, вона швидше, набагато швидше пішла в ріст і буде зацвітати. Так, а тут, якби ще ж колір впіймати цієї краси. Так, отак, ну, все одно трошки не коралово-рожевий колір у неї, не червоний, як на багатьох фото. Але дивіться, яке набите суцвіття, це просто щось неймовірне. Трояндочки, це Т А «Історія любві». Це ж не все ще, там ще ось куча бутонів. Дуже такі міцні Міцні в неї квітоноси. Така вона, прям боюся, що, знаєте, її, якщо трошечки нахилити, <laughs> він відламається, тому що він так гарно тримається. Цей ось букетик. Ну, сорт дуже гарний, дуже-дуже. От дійсно такі, знаєте, букети, коли от дівчатам дарять, дарують на освідчення, отакі ось набиті трояндами, де сотні троянд. От в мене чомусь така от асоціація саме з освідченням. Колір складно впіймати. Може, якось окремо, коли вже повністю розквітне. А так, здається, тут ось під навісиком всіх показала. В огляді так окремо проходилась більш детально. Ось, поки з тих, що починали в мене розквітати, начебто показала всіх. Тут ще покажу Таїра Кримська роза. Вона в мене, коли в минулому огляді був дуже сильний дощ, ось, тому суцвіття були, перепрошую, ми тут поряд з дорогою. Суцвіття були такі ось трошки намокші, ось попсувались ті квіти, бачите, які були намоклі, але решта розпускається, ну в неї дуже, реально дуже гігантські суцвіття. Сорт, так ось, якщо для вулиці тримати, тому що він дуже сипле, то для вулиці, звісно, дуже-дуже класно. А тут ось продовжує розпуск. А, так, як то тебе звуть? Іріол Богема. Ну, в неї гігантське суцвіття, просто от в мою долоню. Це те ось, яке намокло, там трошки ось квіточки попсувалися, але вона продовжує розпускати бутони, тому що їх просто неймовірна кількість. Дивіться, от в мене рука, ну, велика <laughs> рука, в мене сантиметрів п'ятнадцять, не менше оце ось суцвіття. Дуже гарний сорт. Тут ще з новеньких Лія Мілфей. Ну, сорт не новенький, в моїй колекції новий. Така ось вона з переходами кольорів. І дуже-дуже чекаю вже повний розпуск. Це Зонартик Лія Гіпноз. Такі ось має дуже гарні махрові квіти і багато суцвіть. Дуже-дуже-дуже чекаю на її розквіт. Красунечка Салмон Комтес, як павучок порозкидала свої суцвіття. Суцвіття просто гігантські, це ось було намокло, тому трошки отак ось коричневіє. Але дуже-дуже такі ось крупні шапки в сорту. Багато суцвіть, дуже квітлива. Це ось тільки розпускається суцвіття. Ну, в принципі, все, друзі, буду закінчувати. Хотіла просто показати тих, хто не попав в минулий огляд, хто тільки починає своє цвітіння. Буду тримати вас в курсі. До нових зустрічей. Бувайте!